І питання, яке хвилює багачох. Чи я насправді уся ця військова російська техніка в Криму, хто заплатив за агресію? Сьогодні в усьому зізнався прем'єр Криму Сергій Аксьонов. Прошу цитату, у нас на сьогоднішній день є підприємці, кримчані, які вложили очень приличні средства в закупку оборудовання. Ми купили більше цих тигров і нічого тут такого нет. На жаль, пан Аксьонов не повідомив, з чиєї кишені куплені і на яких правах потрапили до Криму гвинтівки, автомати та гранатомети, якими бійці їхньої самоборони тероризують українські військові частини. Нагадаю, вже третій тиждень у Криму господарюють озброєні до зубів російські вояки. Хоча офіційно армії Росії на півострові нема. Самі бійці не раз зізнавалися, що росіяни. І цієї самоборони в Криму вже щонайменше понад 8,5 тисяч. Аксьонов заявив, усі вони наразі цитую. Легалізуються, отримують форму і зброю, і сформують нову кримську армію замість вояків, які зберігають вірність Києву. І ось ці зенітні ракети і вантажівки також, напевне, купили приватні підприємці Криму. Ці кадри зняли самовиці на залізничному вокзалі Керчі. Серед іншого на відео комплекс с 300 його ракети здатні збивати літаки та балістичні ракети на відстані до 150 метрів. Уся техніка, начебто, прибула з поромної переправи з Росії.